Давно немає запорожців, тих славних лицарів вояк, що боронили українців, коли ставало що не так. Затихло все, нема нічого, і потирають вороги свої криваві вражі руки. Як будем землю цю ділить, якби дужче, дужче, дужче народ нещасний загнобить і стерти все, щоб все забули, що були колись козаки, що слава була поміж ними, як тремтіли вороги. Та де ж співці, що закликали народ до боротьби завжди? Ті кобзарі і бандуристи, що слова робили мечі? Нема ніде, все глухо стало. Йому тринадцятий минало, він пас ягнята за селом, і вже те серце калатало, пасіонарій той лихий. Зростав Шевченко молодий, розправив плечі, став він вільний, і щире провидіння мав, що має долю ту лихую крізь слово сильне пропустить, і щоб народ цей оглушить, щоб чули всі народи теє, що Україна є, і в неї ще вірні ті сини живі. Та зразу суд, нелегка доля. Хоч добре смерті не спіткав, а на заслання почвалав, де вірно все писав, як міг, і врешті долю переміг. Пішов у вічність і мав славу, що часто серед мучнів є. І знову тихо ніби стало, та слово його засіяло, почула молодь той призив. І ріс у дідичів синочок, малий Миколка-музикант. Мав неабиякий талант, і змалку слухав маму й тата, любив також простих людей. Народне все його вабило, і побут, мова, і пісні. У дядька з братиком Михайлом, як прочитали Кобзаря, то загорілися серця. Така мелодика і слово, рішуче, вірне про народ, що мав історію і волю, що буде мати кращу долю, що потребує боротьби, що має віднайти пророків, нових і сильних, що в похід його ведуть до нових віх. І та ідея так запала малому Лисенку в той ум, що все життя він працював сумлінно, щиро, без остатку, весь час кар'єру він поклав на службу людям тим нещасним, на європейський шлях вести, культуру, музику піднести і тим же методом звести. Державу тяжко воскресити, коли померла так давно. Та раптом сурми як заграли, мільйони радо постають, бо се голос духа чуть. Та крові море, п'ятий рік, і жертв багато. Толку з того, коли на виході нічого. Не революція, а поступ, щоб не кричати, а робить. І цю ідею не спинить. Та вже немає й Миколая, а революція палає. Хіба ж на то будили вас, щоб кращий цвіт у Крутах вгас.
Якби то знали, що так буде, то краще б гуртувались люди. Але що зробиш? За незгоду тяжка я плата знов прийшла. І знов сто років нема долі, московський більшовик тут цар. А щоб не внили, що в неволі, принаймні думали, що все гуд, два кобзаря висять на стіні. Будителі тепер як бром, як заспокійливе для люду. Чого замовкли, помарніли, відшліфували вас митці і різножанрові знавці. Коли ви встанете з могили, коли той спів почнеться знов, будитись треба з середини, на поступ звати й боротьбу, державу строїмо нову. Ви не ікони, як на мене, живі сьогодні у серцях тих молодих, що для України готові жертвувати всім. І хлопці, що тепер воюють, вже на собі тепер відчують, і слово ваше понесуть, і знов заграють сурми правди, вже не загониш нас в ярмо. Хай ворог трепетно лютує і не чіпає ні святих, ні простаків, бо ми єдині. Ми несемо той ідеал, що піснею у серце вклав. Немає славних запорожців, та слава їхня поміж нас. Козачий дух іще не вгас, і пісня лине за світ сталий, і сонця правди йдем шукать, та нас чекає бій кривавий. У бою істину шукать. Було колись на Вкраїні, ревіли гармати, тепер рвуться злії гради окупантів клятих.